Інтернеті є мошенники, е, які використовують наші оригінальні фото свічок, е, і тим більше там різні зовсім свічки в одній карточці товару. Ми їм телефонуємо вже декілька разів. Е, Подивіться далі відео. Вже другий раз звертаюся до вас. Перший раз менеджер, хлопчина, який мені телефонував, він пообіцяв прийняти ці фотографії, використовувати лише ваші фотографії. Е, Звертаюсь до вас тепер, е, коли ви зможете видалити дані фотографії?
Я нічого не можу видалити. У мене немає доступу ні до сайту, ні до чого. Я це можу тільки передати керівництву, більше я нічого не можу зробити.
Ну, я... Е, Ви можете передати керівництву, якщо на протязі декількох днів фотографії дані не будуть видалені, тому що перший раз мене обманули, сказали, що видалять. Е, ну, ми будемо писати офіційні листи і предприймати. Е, положили трубку. Ви представляєте? От як так може бути? І зараз вони наш номер телефону знову заблокують. Коротше, що треба робити? Треба робити контрольну закупку, навірно, замовляти в них сто кілограм свічки. А, ну і далі розбиратися, від кого вони приїдуть, е, робити якісь офіційні звернення. Ну от представляєте, як буває? Е, Не ведіться на такі штуки, коли е, на сайтах нема зазначеної інформації, ні де офіційно знаходиться магазин, номерів телефонів немає. Лише єдиний варіант – це ви залишите свій телефон, вони вам е, перезвонять. Виходячи із того, що є, не факт, не факт, що вони відправлять вам товар. Е, якщо вони навіть стверджують, що вони відправлять наложеним платежем, там може приїхати будь-що. Отака ситуація.